Особливість церкви, напевно, якщо вже говорити про особливість церкви, вона буде напряму пов'язана з людьми, які проживають в селі Званівка, а також село Роздолівка, Верхньокам'янське. Там проживають люди, яких 1951 року переселили примусово з Львівщини. Коли Союз розпався, люди, які тут живуть, поїхали до церковної влади просити, щоб їм дали священника, що вони потребують священника. І з того часу на цих теренах є дії вже так, скажімо, активно греко-католицька церква. Греко-католики є не тільки у Званівці Донецької області. Вони були в самому Донецьку до окупації, вони у містах Слов'янськ, Краматорськ, Бахмут і інших містах Донецької області. Греко-католики були і, напевно, хто залишився в окупації, і в Луганській області. Лисичанськ, Сєвєродонецьк. Там діяли також активно громади греко-католиків. Але саме ці села пов'язані з тими переселенцями, яких примусово переселили. І я все собі над тим роздумував, напевно, думали, що люди мали би асимілюватися, так? Приїхати сюди серед радянського суспільства. Але мені здається, що вони влили трохи такої свіжої української крові в це суспільство, знекровлене, бо це був 1951 рік. Тут уже 30 років совєтська влада. Напевно, вже, знаєте, півтора покоління вже таких людей, не українців, таких по духу, так, таких вже з, напевно, з тою виправленою історією, пам'яттю. Тут приїхали люди, які не то, що не відмовлялися, а навпаки, це все підтримували, свої традиції, чи народні, чи церковні. Тут жила коляда, жили традиції, це як Різдво, Святий Миколай, Великдень. І з тієї всієї історії вони вийшли з підпілля. Ви звідки? Ви що, з Лісковатого вже приїхали? Чи ваші батьки?
Не з Лісковатого, а Старява.
Тарява.
Тоже ж, так.
То там?
Все життя тут прожили?
Я прожив Федірівка, може, чули село Федірівка?
Ну, туди далі.
Да, ми там якось що оцих з Лісковатого на три села поділили, а ми нас не переселяли, батьки чомусь самі поїхали.
Їхали, бо тут казали, тут ніби робота вже, тут почали такі, знаєте, індустріалізація, типу.
Да. І от у нас поселили. Це виліт.
Виліт.
<laughs> То ж у 52-му році.
В 52-му, так?
Да.
А ви з якого року що?
49-му.
А, 3 рочки мали.
Да. Я помню тільки, смутно помню, що перевозили нас в товарному вагоні. А батько поставив мене, бочка дерев'яна була, і він мене в бочку посадив. От, і я дивився. А коли степки були, вагон з вагоном, що тут бочка перекинулась, да, і я ото плакав.
Ага. Впала.
Оце мені.
Не поняли, що робиться.
Да, одне.
Священнику тут, у монастиря.
А в якій? Католицькій церкві, так?
Та.
А, понятно. А що, і зараз працює у вас? Чи як? Так? І що, можна колись сходити?
Сходіть, якщо не боїтеся, щоб ото таке діло, ходить по селу. Можете сходити. У 2000 якому я приїхав сюди, у 20-му році. Настоятель сказав, що є потреба тут бути. Та я думаю, то що, їду, подивлюся. Я вже тут був перед тим на Донеччині. Тут гарно. Коли не було війни, тут гарно. Донеччина гарна, гарна місцевість, гарний регіон. Коли вже почалася повномасштабна війна, люди помалу почали їхати. Більшість на захід, дехто навіть і за кордон. У багатьох людей, які живуть тут, жили, є знайомі, друзі, приятелі і є родичі на заході України. Не мали до кого звернутися. І ще таке зауважив, вони не так боялися десь виїжджати. Люди, які все життя прожили тут, ніде не їздили, їм було страшно наважитись поїхати, особливо в сторону заходу України. Адже там всі живуть жорстокі люди, які їдять маленьких російськомовних дітей і не люблять, всіх переслідують і вбивають за російську мову. І не тільки на Заході, вони вірили навіть, я думаю, ще вірять, що таке відбувається в Києві і в багатьох вільних містах, і багато людей просто боялися поїхати. Це все пішло самотьоком, знаєте. Думка суспільства Донеччини. Так, ну, вибирають вони ОПЗЖ, ну то хай вибирають. Так. Якось не надавалося такого Такої уваги, так, щоб змінити думку, щоб її якось українізувати, почистити від того московського сміття. А Росія сюди великі гроші, великі гроші вкладала. І коли людей питався, що ви дивитесь, вони всі дивляться російське телебачення. А що звідти можна взяти? Росія наші брати, вони кажуть. І вони, особливо старші люди, я ще таке зауважив, можливо, помиляюся, їм важко зараз змінити думку про те, що Росія хороші. Тобто вони дотепер були переконані, що росіяни хороші, що це їхні брати. І вони відмовляються на відріз сказати, що Росія їх вбиває. Вони будуть скоріше казати, що це ЗСУ обстрілює міста. ЗСУ. Вони тут ходять, вони то все нам розбомбили, кажуть. Хоч їм ясно говориш, звідки летять снаряди. А коли вже і такий аргумент не це їхній, що все одно ЗСУ, то вони кажуть, ну, все одно ЗСУ винуваті. Бо якби їх тут не було, якби не було української влади, то це би не було обстрілів, і все було мирно, спокійно, і ми би собі жили з нашими браттями. І то просто тих людей вже не змінити. Шкода, але маємо, що маємо. Видно, що то щось недавно такі обстріли. А це другий магазин, який працював. Ото зразу. Два в селі такі магазини були з кафешками. І там далі туди, там уже залізниця йде, була зупинка електрички. Минулого літа ще була голова сільської ради, вона приїжджала, ще на Бахмуті більше жила, приїжджала. А десь, я не знаю, чи з осені зробили військові адміністрації. Ну, начальник військової адміністрації тут не живе, він приїжджає часто з допомогою людям, ну, так, мати ситуацію, якби знати, що робиться. Просто сидіти тут, ну, теж немає сенсу, так? Тут треба, якщо ти тут є, ти щось мусиш робити, якесь служіння виконувати. Просто сидіти, щоб сидіти. Я тут був, було багато людей наших, так? Які поступово їхали, одні за другими, одні за другими виїжджали. Хтось, хто більше боявся, зразу поїхав, хто менше, то чуть-чуть пізніше. Хтось сидів, сидить дотепер, так, зі званівчан. Люди знають, що священник тут є. Можуть посповідатися. Дуже важливо, що людина завжди має можливість отримати прощення, мати чисте сумління.
Чисте сумління, яке навіть допомагає, знаєте, з тими страхами смерті. Я ще не бачив того, знаєте, того моменту, що тут неможливо вже бути. Я його не побачив ще. Що вже все, тут ти не будеш. Можливо, він не за горами, можливо, він не настане. Але допоки були люди, була можливість служити людям, воно якось спонукало тут бути. Нема такого страху, що ой-ой, треба тікати. Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. У мирі Господеві помолімся.
Ви велосипедами виїжджали звідти?
Велосипедом з Роздолівки.
І як, не страшно було їхати?
Та ну, страшно, але з Божою поміччю їдемо.
Ти вже ж кажуть, що наша дорога пристрілюється з Роздолівки.
Ну, зранку не так. Ми по одному, по одному гуртом не їхали. По одному, а за одного стріляти не будуть.
Мгм.
Надіємося, Господь нас береже. Значить, ми йому потрібні тут ще на цій землі.
Всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Йоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі!
Будьмо уважні. Останнього великого дня свята стояв Ісус і кликав на весь голос, коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання. Браття, вітаю вас з нашим храмовим праздником. В нормальний час ми мали зібратися в Роздолівці, святкувати храмове свято, тішитися, бути дійсно сповнені тою радістю Духа Божого. Церква не просто зібратися разом, помолитися, поспівати. Це місце, де я зустрічаюся з Богом. І бачачи людей, казали, так, є свідчення їхнє, та, скажуть, от ми знаємо, що є наші священники, так, і це нам допомагає якось підготуватися, зібратися, бути тут, чи якось відчувають, якось прийти по пораду, так, по поміч з переселенням, з виїздом. Тобто було таке служіння і духовне, і таке соціальне. І люди казали, що їм це добре, що була церква, що є церква. Чи хоче хтось сповідатися?
Розумієте, прощення потрібне не злочинцеві, який мене скривдив. Не йому потрібне, йому, як на мене, все одно.
Він навряд чи просить його. Навряд чи хоче, щоб його прощали.
Так, він про це не думає. Йому це до лампочки, так. Він в носі мав, чи я йому пробачаю, чи не пробачаю. Прощення потрібно мені. Воно руйнує мою душу, воно руйнує моє серце, воно руйнує мій спокій. Яка різниця, пробачаю, не пробачаю? Я можу носитися з непробаченням все життя і з'їсти себе зрештою. Я маю мати якийсь гнів на зло, лють на зло, так, покарати зло. І якщо карання зла доходить до того, що треба того злочинця знищити, я не хочу його вбивати, так? І це має розуміти кожен воїн, кожен захисник, особливо той, хто бере безпосередню участь у тому нищенні того зла. Ми не хочемо їм смерті як такої, так? Ми хочемо просто знищити зло, але вигнати його з нашої держави, з нашої батьківщини. Але вони не залишили іншого способу це зробити, як просто їх знищити, як носій того зла. Наші сусіди, московити, вони живуть у ненависті. Вони живуть у ненависті. І ми бачимо, до чого воно призводить. Це бідні люди, це вони обмежені. Вони не знають, як жити гарно. Вони не будували життя в себе. Але вони чомусь свято переконані, що вони живуть дуже добре. І вони прийшли нас звільнити, щоб ми жили так само класно, як вони. Вони живуть у ненависті. І нам нашу енергію потрібно спрямовувати на будування життя. Не руйнування їхнього, а будування свого. Бо кричати Бога немає, де Бог? Тут Він є, з тими людьми, що плачуть, Він також там є серед них. В Бога немає інших рук, як наші руки. Бог не привів ту війну. Війна притягнута сюди людьми. Ми почнемо з того. Але винуватий тут тільки Москва. Тут вони винуваті. От що би ми не робили в Україні, як би ми не голосували, скажімо так, зло пішло звідти. Можливо, хтось посприяв йому більше, хтось менше. Але зло винуватий Путін зі своєю ордою. Вони винуваті, вони принесли сюди зло. Тому важливо, як ми живемо це життя, що ми робимо. Чи ми змінюємо цей світ на краще, чи ні. Навіть під час війни, особливо під час війни. У нас зараз величезні можливості, коли люди казали, ой, а що то я можу зробити? От зараз ти можеш робити дуже багато добра. Зараз можливостей є дуже багато. Але чи хочеш? Чи хочеш? То вже друге питання.